Я вважаю, що потрібно бути добрим в всьому, мати всього по чуть-чуть, щоб в разі чого, якщо тобі стане некомфортно, просто переміститися і бути як в своїй тарілці.
Мар'яна ще школярка. Вибір професії у дівчини попереду. Проте вона вже добре розуміє, які навички має вдосконалити і над чим попрацювати.
Побороти свою тривожність перед майбутнім, більше мати саме думки, чого я хочу, розуміти, чого я хочу в майбутньому.
Прокачати гнучкі навички, креативність і навчитись діяти в команді. Універсальних компетенцій навчатимуть тернопільських школярів у класичному університеті. Тут відкрили школу вихідного дня Soft Skills School.
З огляду на спілкування з нашими студентами-першачками, з огляду на спілкування з нашими студентами старших курсів, і особливо ті, які вже працевлаштовані, кожен з них розуміє, що окрім базових, фундаментальних, обов'язкових знань, важливі ще і вміння адаптуватися до ситуації, бути мобільним, інноваційно підходити до вирішення проблем, нестандартно вирішувати ці проблеми. І от, власне, виникла така ідея на нашому соціально-гуманітарному факультеті запропонувати школярам міста Тернополя взяти участь у такій школі.
Щоб не переривати навчальний процес і не перенавантажувати школярів теорією, у школі заняття заакцентовані на практиці, тренінгах та майстер-класах. Окрім цього, організовуватимуть зустрічі із лідерами думок.
Кожен із викладачів кафедри пропонував свій вид занять. Тобто це заняття з елементами тренінгу на прокачку, от, власне, тих скілів, гнучких навичок. Тому представляють різні і ігри в вигляді брейн-рингу, і, наприклад, з розвитку креативного мислення, саме дизайн мислення, тренінг, гра «Почуй» чи «Заговори, щоб ми тебе почули». Ну, тобто різноманітні цікаві заняття, і це зроблено з тією метою, щоб учні трошечки відволіклися від тієї класичної школи, коли вони змушені читати, вивчати, повторювати, переказувати.
Формат школи новий, тому вона унікальна у Тернополі. Навчання триватимуть з листопада до травня. Школярі зможуть обмінюватися досвідом не лише між собою, а й зі студентами з інших країн. А згодом, якщо захочуть навчатися в Західноукраїнському національному університеті, отримують рекомендації на вступ. Старшокурсники соціально-гуманітарного факультету кажуть, така прокачка для майбутніх студентів дуже важлива.
В першу чергу це необхідно для студентського життя по тій причині, що студенти постійно спілкуються з викладачами, вони постійно отримують домашні завдання, вони постійно ведуть комунікацію з викладачами, між собою студентами, студентським самоврядуванням. І як-не-як без soft skills далеко не просунешся і в студентському житті, адже це безпосередньо елемент комунікації.
Зараз у школу зареєструвалися п'ятдесят учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Викладачі кажуть, готові підлаштовувати навчальну програму під потреби і побажання новачків, адже Soft Skills School – це про гнучкість і вміння швидко вирішувати поставлені завдання.